Є такий доволі великий підвал загальною площею близько 45 квадратних метрів, розділений на кілька приміщень. От, кілька тижнів тому тут зробили самовирівнюючу підлогу стяжку. Відповідно, воно все зовсім не сохло, тут була вологість близько 90%. Вчора після обіду поставили осушувач повітря, взяли трохи з запасом, тому що тут підвал прохолодніше приміщення, відповідно, потрібно брати в два рази потужніший прилад. От, і за півдоби він опустив, зараз вологість показує 83. Дивимося, що він назбирав. Так, він зразу виключився. Майже повний бак води. За півдоби, ну, відповідно, тут було дуже волого. Волога на стінах ще є. Можна побачити, от особливо в цьому кутку, стіна мокра. Тому треба далі сушити. Звичайно, з осушувачем воно вийде набагато швидше. Вилили воду, поставили бак назад і прилад далі працює, сушить приміщення. Як рекомендація, варто його ставити рівно посередині, тому продуктивність буде посередині приміщення найкраща. Ось такий прилад Aircond.